Пенсії за особливі заслуги. Цей вид пенсії призначається особам, які мають визначні заслуги перед державою або значні досягнення у сфері культури, спорту або науки. З першого липня дві тисячі двадцять третього року пенсія за особливі заслуги перед Україною встановлюється таким категоріям громадян: Героям України, особам, нагородженим орденом Героїв Небесної Сотні, чотирма і більше орденами України після проголошення незалежності, а також особам, що мають звання народний, ветеранам війни, видатним спортсменам, переможцям Олімпійських, Паралімпійських ігор, Всесвітніх ігор, чемпіонатів і рекордсменів світу та Європи, космонавтам, членам льотно-випробувальних екіпажів, особам, визначеним почесними званнями заслужений, державною премією або нагородженим одним із орденів України, матерям, які народили п'ять і більше дітей і виховали їх до шестирічного віку, або батькам у разі відсутності матері, особам, які відповідно до закону України про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України, визнані борцями за незалежність України у двадцятому сторіччі. Пенсія за особливі заслуги встановлюється як надбавка до основного розміру пенсії в залежності від підстави її призначення. Розмір пенсії за особливі заслуги – чотири тисячі двісті гривень для борців за незалежність України у двадцятому столітті, від тридцяти п'яти до сорока відсотків прожиткового мінімуму для героїв України, матерів, які виховали п'ять і більше дітей, від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків розміру прожиткового мінімуму для всіх інших громадян, які мають право на пенсію за особливі заслуги. Якщо є кілька підстав для призначення пенсії за особливі заслуги, призначається надбавка у максимальному розмірі. Також у разі зміни прожиткового мінімуму перерахунок відбувається автоматично, це роблять органи пенсійного фонду. У разі смерті людини, яка мала особливі заслуги перед Україною, мала право на пенсію. Якщо в неї залишились непрацездатні члени сім'ї, вони матимуть право на надбавку у розмірі сімдесят відсотків пенсії за особливі заслуги померлого на одного непрацездатного члена родини і дев'яносто відсотків на двох і більше непрацездатних членів родини. Подати заяву і відповідні документи про призначення пенсії за особливі заслуги можна безпосередньо до органів пенсійного фонду або онлайн. Органи пенсійного фонду приймають рішення у десятиденний термін про призначення пенсії або про відмову в її призначенні. Також, якщо у людини з'являються нові заслуги перед Україною, то пенсія в новому розмірі буде призначена з моменту подання заяви і відповідних документів до неї. У разі вчинення людиною умисного кримінального правопорушення пенсія за особливі заслуги скасовується і виплата припиняється.